Ми можемо надати дієву допомогу лише любов'ю. Психічні лікувальні процеси мали б носити характер любові. Всі вони повинні мати в своїй основі імпульс любові. Без неї лікування стає безпорадним. Саме любов ми як еліксир вливаємо в іншу людину. Зважаючи на сумне і болюче сьогодення, хотілося б мати надію на світле майбутнє для українського суспільства. Нам жити біч-обіч, тому важливо розуміти, з якими випробуваннями для душі прийдеться стикнутися в собі і своєму оточенні під час війни та опісля. П Т С Р, посттравматичний стресовий синдром, включає спектр симптомів, характерних для стану душі при депресії, втрата інтересу до життя і задоволення від раніше приємних занять, стійкий сумний настрій, нав'язливі образи, відчуження, зниження мотивації та ініціативності, байдужість, емоційна холодність, труднощі з прийняттям рішень, бездіяльність, вибірковий відхід від зовнішнього у вигляді уникнення думок, відчуттів, місць або людей, що нагадують травму, уникнення розмов про травматичні події. З іншого боку, стани агресії, дратівливість, спалахи гніву, неприязнь, відчуття постійної небезпеки, тривожність, негативізм, прискіпливість, почуття провини, сором. Якщо людина в цілому при собі, через деякий час їй стає незручно. Олаф Кооб, спираючись на антропософськи орієнтовану терапію, підкреслює, що депресія пацієнтів має дві форми. Аутоагресія – агресія, спрямована на себе, у вигляді власної депресії, пригніченого настрою. І агресія, спрямована назовні, завдання болю і шкоди комусь. Є правомірний тип агресії – благородний гнів, яким сповнюється молода людина у двадцяті роки життя, спостерігаючи несправедливість або дурість.
Якщо в пору юності цей здоровий гнів не допускають і навіть пригнічують, виникають емоційні застої. Звернені всередину, стають аутоагресією, спрямовані назовні – агресивністю. Так, одні пацієнти потребують допомоги в тому, щоб роками пригнічені емоції знайшли здоровий вихід. Інші, як тільки-но відчують провину, сором і намагатимуться розмірковувати, прощати слабкість ближнім, входити в положення, неодмінно облагородять свій вічний гнів і невдоволеність до милосердя, вчинків, сповнених любові. Це врівноваження. Зцілення відбувається через врівноваження. Зважаючи на те або інше, підбирається протилежне. Людині необхідні здорові внутрішні образи, ідеали, тоді вона зуміє протистояти життєвим бурям. Якщо ж вона постійно адаптуватиметься до зовнішнього, то вона внутрішньо задихнеться або розвине сильну агресію проти зовнішнього світу. Джоаніно, хлопчина тринадцяти років, захотів помандрувати. Малий ще ти вештатись, каже йому мати. Як зможеш однією ногою збити сосну, що росте за нашим вікном, от тоді й помандруєш. Кожного ранку біг він до тієї сосни і обома ногами зі всієї сили намагався повалити сосну. Та все марно. Вона стояла непохитно. Якось одного ранку він зібрався з силами і пнув сосну.
Художник, художник.
Вона впала, і аж коріння вивернулось нагору із землі. Джоаніно покликав маму, показав. Вона подивилась і каже: ну, тепер можеш відправлятись куди хочеш.
Він і помандрував собі світом. Бродив, бродив, аж поки дістався одного міста. А там була така історія. Був у тому місті кінь Рондело. Дуже дикий-дикий, ніхто не міг його приборкати. Джоаніно вирішив, що йому це вдасться. Він помітив, що кінь боїться своєї тіні. Отож він всівся на нього і давай вести його назустріч сонцю. Кінь звик до нього, він пришпорив його і поскакав. Так приручив він Рондело, і той став його конем. Більше нікому не дозволяв він наближатись до себе. Король взяв Джоаніно до себе на службу. І так йому сподобався той хлопчина, що це помітили усі інші слуги і почали заздрити. І вирішили встроїти йому козні. В короля була донька, яку викрав чаклун тіло без душі. То вони пішли до короля і сказали, а ось Джоаніно вихвалявся, що може її визволити. У короля з'явилась надія, він покликав до себе Джоаніно і давай питати, чи це правда. А Джоаніно вперше чує теє. Однак король дуже розізлився, він не допустив би жартів над собою. Тож Джоаніно нічого не лишалось, як їхати на пошуки. Взяв він свого дорогого коня Рондело, меч ржавілий зі стіни, та й подався на пошуки доньки короля. Їхав він, їхав лісом, побачив лева, а той йому наказує: зупинись-ка, є в мене до тебе діло.
Страшно трохи стало Джоаніно, але водночас соромно, як то він такий м- несміливий видасться. Тож він зупинився і слухає лева, що той хоче від нього. А той каже йому: дивись, ось тут нас четверо, я, собака, орел і мураха. В нас є туша, яку ми ніяк не можемо між собою розділити. А он у тебе є меч, поділи, будь ласка, нам порівну. Розділив, значить, так тушу Джоаніно. Голову залишив мурасі. Буде тобі гарний будинок і буде що тобі тут поїсти. Кінцівки собаці. Буде тобі що погризти. Внутрішнє він лишив орлу, а тушу, найбільшу частину, увесь тулуб залишив левові. Розділив ось так і розпрощався. Аж раптом гукає знову лев його. Ой, думаю, може, якось неправильно той розділив. А лев йому каже: ти так гарно все це поділив, ми дуже задоволені і хотіли б тобі якось віддячити. Ось тримай мій кігіток. Вдягнеш його собі на ніготь і станеш найміцнішим левом на землі. Тримай мого вуса, дає йому свого вуса собака і каже, вставиш його собі у вуса і станеш найшвидшою собакою. Орел дав йому своє перо, наставляючи, і з цим пером будеш найбільшим, найсильнішим орлом. Мураха ж дав йому одну зі своєї лапок і каже: приклади цю лапку собі до тіла, перетворишся на мураху, будеш таким маленьким-маленьким, ніхто тебе не побачить. Так, спасибі вам, каже Джоаніно. Попрямував собі, та й не дуже йому якось віриться у всі ці чари. Тож вирішив він попробувати. Спочатку перетворився на лева, собаку, орла, мураху.
Потім на мураху, орла, собаку, лева. Потім на орла, мураху, лева, собаку.
Лево.
І знову на лева, собаку, орла, мураху.
Ля-ля. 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 Ля-ля.
Так він дістався озера, на якому знаходилось, знаходився замок. У тому замку жив е, чаклун тіло без душі. Перетворився Джоаніно на орла, підлетів до замку, сів на карніз віконечка. Там е, приложив до себе лапку, мурашину лапку, перетворився на мураху і проповз через щілку м, в замок до кімнати самої принцеси.
Секундочку, секундочку.
От. Почав е, повзати по її щоках, лоскотати, вона прокинулась. А він знову на людину перетворився і такий гарний юнак, каже їй, ти знаєш, я прийшов тебе тут визволить, ти дізнайся, що потрібно, що потрібно, щоб, щоб яка, яке найслабше місце в чаклуна, що може викликати його смерть. Коли зранку чаклун зайшов до принцеси, він знову перетворився на маленьку мураху. Принцеса розпитує чаклуна, каже, ти знаєш, я так дуже за тебе хвилююся, як би хто тобі шкоди не наніс. Чи не міг би ти сказати, що, що може викликати твою смерть? Щоб я була спокійна за тобою, що ти в безпеці. Ну, розмірковує чаклун, ти в мене тут за сімома замками, тож нікому таємниці не видаш. Це дуже-дуже складно, щоб я помер, бо моя душа знаходиться не тут. Моя душа знаходиться в лісі, Там живе чорний лев, і от потрібно, щоб знайшовся сильніший лев і поборов того лева. Тоді з нього вискочить собака і побіжить швидко-швидко. Навряд чи знайдеться інша собака, яка б наздогнала і поборола.
Собака. Собака.
А як поборе, то з неї вилетить орел. Дуже сильний орел, дуже високо полетить. А як знайдеться орел, що його поборе, випаде з нього чорне яйце. От якщо цим чорним яйцем стукнеть мені по лобі, тоді я помру. В тому яйці знаходиться моя душа. Джоаніно дуже уважно слухав. Він був такою маленькою мурахою, що чаклун тіло без душі його навіть не помітив. Тож він виповз назад з віконечка, перетворився на орла і полетів до лісу. Там у лісі на свій ніготь приложив і кіготь лева і перетворився на лева. Бігав, бігав лісом, нарешті побачив чорного лева і зразився з ним. Він був таким сильним, що одужав його. Вискочила з чорного лева чорна собака і побігла, дуже швидка-швидка. Вставив у свої вуса Джоаніно вус собаки, які вона йому подарувала, перетворився на собаку та й таку швидку, що за мить наздогнав чорну собаку і поборов її. З неї вилетів чорний орел і полетів високо-високо в небо. А в Джоаніно було перо, яке йому подарував орел, за допомогою якого він перетворився на орла, дуже сильного, і полетів за отим чорним орлом. Наздогнав його. Бились вони, бились один з одним клювами, аж нарешті він його заколов, і випало яйце, чорне яйце з того орла. Він підхопив яйце і поніс його до замку. Там з орла знову перетворився на мураху, проповз і принцесі дає те яйце.
А чаклун тіло без душі за, за цей час дуже ослаб. Коли е, побороли чорного лева, в нього, в нього стало запаморочення. А як помер чорний собака, то він зліг у ліжко. Зі смертю чорного орла з ним трапилась лихоманка. І ось він ледь живий лежав у ліжку, хворий-хворий. Тож принцеса йому принесла бульйончику і каже: ось тобі поїж, підкріпися бульйончиком. Я тобі яйце дам поїсти, все це дуже корисно буде. Він нахилився, щоб хлібнуть бульйончику, а вона йому і стукнула тим яйцем по лобі. Ось він і помер. Ось його не стало, і принцеса була вільною. Разом з Джоаніно вони покинули замок і вернулися в королівство. Одружились, король був дуже радий, дуже пишне весілля святкували. Жили довго і щасливо. Наступні три семиліття двадцять один двадцять вісім, двадцять вісім тридцять п'ять, тридцять п'ять сорок два – це душевний розвиток особистості. Джоаніно вибиває дерево так, що воно вивертається разом з корінням. Народження особистого «я», двадцять перший рік. Тепер іди куди завгодно, дозволяє йому мама. Він і пішов. Бачимо три випробування, які спіткають його. Джоаніно приборкує норовливого коня, мотив першого душевного семиліття. Ділить здобич, тушу осла між левом, собакою, орлом, мурахою. Мотив другого душевного семиліття.
Муяку, муяку.
Розсудливість, організованість. Звільняє принцесу. То було найскладніше.
Мотив двійника, що супроводжує людину від її народження, змальовано в подальшій боротьбі. Щоб здолати мене, потрібен лев, який переможе чорного лева в моєму лісі. З нього вискочить чорний пес, якого може наздогнать хіба що найшвидший пес у світі. З нього вилетить чорний орел. Джоаніно перетвориться на орла, який здужає чорного орла, здобуде чорне яйце. Принцеса розіб'є чорне яйце, вдаривши ним в чоло мага тіло без душі. Цим випустить його душу, і той згине.